У пана Романа чудове питання, яка правильна послідовність дій при зовнішньому утепленні фасаду і реконструкції даху, заміна покриття. Чого спершу почати з даху, а потім фасаду, чи немає різниці? Ну, якщо ви працюєте по проекту, то великої різниці насправді немає. Тому що, наприклад, в наших проектах передбачені вставки, закладні деталі для того, щоб винести все кріплення за межі утеплювача. Якщо у вас проекту немає і ви йдете своїм шляхом, вам треба подивитися мої вебінари примикання даху до фасаду. Там я показую теж креслення, розповідаю нюанси, як робляться ці підставки і так далі. Взагалі, то тут йде трошки такі, от в вашому питанні пересікається. Чому? Тому що, наприклад, підшивка даху, вона відноситься до влаштування даху чи не відноситься? Ті, хто робить дах, доволі часто пропонують замовникам зробити одразу підшивку. І от саме тут кроється от ця заковика. Я не сторонник робити підшивку одразу. Ми підшивку робимо разом з лівністоком, а лівністок монтується, коли зроблений фасад. Розумієте? Тому, друзі, от, ну, я от сторонник послідовності дій наступних. Давайте ми промалюємо фасад трошечки, да? Мауерлат, кроква. І от тут ще може бути питання утеплення горища або мансарда. Ну, не сильно воно відрізняється, тому давайте так. Зробимо. Допустимо, у нас є якесь перекриття. Ми робимо з вами утеплення і робимо утеплення горища. Ось так, бачите? І у нас підшивка, вона підходить або сюди, ну або сюди. Тут же по задуму архітектора і так далі. І от саме тут оця от заковика, хто, коли, що робить. <clears throat> Значить, у нас тут іде гідробар'єр. Якщо у нас тут горище, так, я малюю, а ви не бачите. От я конь педальний. Так, ладно. Тобто тут горище ми формуємо вентиляцію обов'язково, про це теж є вебінар. І ось тут повинен бути проход повітря. На кресленнях я вам його неодноразово показував. І ось саме тут, от, щоб був доступ. Тобто ми робимо наступним чином. Ми набираємо дерев'яні конструкції даху. Якщо у нас, наприклад, тут великий свіс, ми робимо ось тут дошку на закладних деталях, ми її виносимо за межі утеплення фасаду. От, наприклад, цю дошку буде потім впиратися розпорка, котра приймає великий свіс.
І от поки тут нема зашивки, ми можемо тут виконувати роботи. Тобто ми працюємо як з горища, так і зі сторони фасаду. Ми дерево закриваємо мінеральною ватою, горище там ви вже на вибір, я сторонник більше мінеральних ват, ніж пінопластів, утеплення. А от фасад я показував вам, що у нас таке рішення, що ми піднімаємося пінопластом ось до сюди. Це, до речі, друзі, теж один з тих вузлів, про котрий я багато років розповідаю, показую. Я дуже радий, що такі підходи, вони тепер у багатьох будівельників, навіть тих, котрі не здатні подякувати за стільки років знань, котрі я даю, і досвіду. Ну, в будь-якому випадку тут ми піднімаємося саме жорстким утеплювачем, наприклад, пінопластом, а от зліва ми підходимо жорсткою мінеральною ватою, тому що вона краще тримає форму, і закриваємо це ядро високодифузійною мембраною або вітробар'єром. Ось цю зону ми закриваємо. І ось виходить так, що коли у вас оця дошка, вона виведена за межі утеплення, у вас тут нема дерева, воно не пріє. І отут, от, друзі, знову вже звертаю вашу увагу, що всі, хто, ну не всі, а багато хто будує на продаж. І от зараз там от буквально перед вебінаром я прочитав коментар ще одного умника, бізнесмена, <laughs> котрий розповідає про те, що йому ДБН нахер не потрібен, і у нього на будинку, котрий він будує на продаж, дерево стоїть ось тут. Розумієте? І він його нахер закрив, блін, утеплювачем. І воно там буде пріти. Просто. От йому ж не треба знання, йому ж не треба досвід. Бо воно будує на продаж. Йому похеру. А мені не похеру. Я будую людям конкретно, вони приходять, довіряють мені гроші, великі гроші, тому що будинки не дешеві. І ми оце кріплення виводимо за межі фасаду. Ми не залишаємо дерево за утеплювачем. Не можна такого робити. Коли товщина утеплювача була маленька, там ще куди не йшло. А коли, вибачайте, на сьогоднішній день 15, 20, 25 сантиметрів, ні, такого робити не можна. Треба виводити. І є вебінар на цю тему примикання даху, і я там це показую. Ми виводимо. І ось виходить так, що якщо оця от верхня зона, вона може бути, наприклад, не пошпакльована, да? Ну, тому що вона буде закриватися підшивкою, то все, що починається нижче відмітки підшивки, нижче відмітки от цього елементу кріплення, бажано вже шпаклювати. І тут і виходить, що коли працюють по даху, на старих-старих вебінарах, відео я показував, що ми спочатку утеплюємо верхню частину, а потім робимо примикання. І от зараз багато хто вже хизується тим, що вони так роблять. Ай, які молодці! <laughs> 10 років вчив, вчив, а тепер вони розумні всі. Так, дійсно, якщо ви ось тут зробили хоча б частково це утеплення і сформували це примикання, а це можуть зробити хлопці, що роблять вам дах, то цей вузол може бути закритий підшивкою і сформований лівністок. І потім вже нижче працюють фасадчики, тобто вони приходять, підводять утеплювачі до вашої підшивки, далі йде шпаклювання і так далі. Я не сторонник такого підходу. Тут знову ж йде розподіл на любительський підхід, на продаж і собі коханому. Чому? Справа у тому, що оці от підшивки доволі часто вони потребують старт або стартового профілю, фіксація стартового профіля до фасаду, або якийсь декоративний елемент, на котрий потім спирається ваша підшивка, або метал, або сайдинг, або дерево, нема значення. Тобто, в будь-якому випадку оцей от вузол, щоб його красиво сформувати, треба шпаклювати фасад до формування підшивки. До того, тобто ви спочатку шпаклюєте фасад, виводите його і бажано шпаклюєте ось тут, а потім робите підшивку. І оце професійний підхід, оце от правильний підхід. Тому що в такому разі, по-перше, цей утеплювач зашпакльований, а шпакльовка в цій системі вона виконує роль вітробар'єру. Тобто наш утеплювач не буде продуватися вітром і утеплювач буде максимально ефективно на нас працювати. Друге, коли ви вже пошпаклювали, вивели фасад і до чистового оздоблення фіксуєте стартовий профіль, цей стик виглядає охайно. Охайно виглядає, гарно виглядає. І це от ознака саме, от, хто у вас працював. Працювали професіонали чи працювали любителі. Професіонал ніколи не боїться відступити і потім повернутися. А любитель хоче пошвидше забрати гроші і зліняти. Зрозуміло? Так що от таких от два основних підходи по цьому вузлу, друзі. Я сподіваюся, що вам відповідь зрозуміла. І ми з вами йдемо далі, а ви залишаєте лайки, коментарі і наступне питання.